Мої вітання, панове, слава Україні! До вашої уваги перший у дві тисячі двадцять третьому році випуск нашого «УкрАвтоКонтиненту», програми, яку ми і надалі створюємо за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. У перші дні нового року секретаріат АсМАП зробив черговий презент нашим Збройним силам. До приміщення нашої профільної асоціації завітали давні знайомі представники дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Співпраця між артилеристами та перевізниками триває уже давно, з дві тисячі чотирнадцятого року. За цей час воїнам було передано чимало різноманітної допомоги – автомобілі, верстати для ремонту техніки, продукти харчування. І ось тепер наші захисники отримали своєрідний сезонний новорічний подарунок – сотню комплектів термобілизни.
Ми навіть, розглядаючи кошторис, скажімо, заложили е, <clears throat> частку коштів благодійну допомогу і звертаюся сьогодні до всіх наших учасників асоціації і не учасників асоціації. Без нашої підтримки, без нашої допомоги їм буде важко перемогти рашиста. Тому я призиваю всіх, ми повинні об'єднатися навколо одної ідеї. Ми повинні перемогти в дві тисячі двадцять третьому році, вигнати їх звідси, оклейміть позором, як кажуть москалі, а саме головне – перейти до мирного життя.
Пане Євгене, які ще є потреби, що можливо?
Ну, в загальному плані все є. От, ну, від помощі ми ніколи не відказуємося. Співпрацюємо вже плідно з дві тисячі чотирнадцятого року. От, все, що я можу вам ще сказати. От. Дякуємо огромне, Леонід Михайлович, що ви нас не забуваєте. От, що ви нас завжди підтримуєте.
Ми не можемо, ми не можемо забути.
Також українські артилеристи отримали ось цю символічну марку із зображенням подвигів наших військових.
Ну, я хотів би, щоб і оця символічна марка, яка вийшла е, нова, всі види е, Збройних сил України, всі види, я передати для того, щоб була пам'ять і про нас.
Дякую.
Учні однієї зі столичних шкіл передали нашим захисникам власні малюнки, також присвячені Збройним силам України. А колектив нашого тележурналу вніс свою невеличку лепту в загальну справу допомоги українським військовим. Ми сплели дві маскувальні сітки для техніки дев'яносто третьої окремої механізованої бригади, котрі тепер і передали холодноярцям. Сподіваємося, усе це також допоможе українським бійцям у нелегкій боротьбі з окупантами.
І ще кілька важливих транспортних новин від АсМАП України. Початок нового року приніс цілу низку новацій у нашу галузь, про які ми зараз і поговоримо. Зокрема, від учора Укртрансбезпека почала фіксувати порушення габаритно-вагових норм зі ще однієї ВІМ-системи. Розташована вона на автодорозі М тридцять Стрий, Умань, Дніпро і Ізварине у Дніпропетровській області. Відтак, станом на сьогодні по всій Україні поновили роботу вже тридцять дев'ять ВІМ-майданчиків. Працівники Укртрансбезпеки закликають неухильно дотримуватися встановлених габаритно-вагових норм, а от на незначні порушення водіями режиму праці та відпочинку, враховуючи усі реалії воєнного сьогодення, інспектори Де Ес Бе Те обіцяють не зважати. Більше того, віднедавна ними декларується певна лояльність до окремих категорій перевізників.
При відновленні державного контролю рейдових перевірок було установка, можна так сказати, або наголошення, розставлення пріоритетів або акцентів, за чим, що ми контролюємо, як, до яких моментів питань ми відносимося. По-перше, вантаж, який перевозиться для Зе Се У, раз, небезпечний вантаж, два, вантаж, який перевозиться для відновлення критичної інфраструктури, три, і гуманітарка, чотири. Це я особисто, як керуючий зам територіальних підрозділів, чотири напрямки ми визначили, з кожним керівником проговорено, з кожним інспектором і доведено, що чотири напрямки ми, скажімо так, лояльно, дуже лояльно до них відносимо.
Набув чинності закон України про митний тариф. Відповідно до його норм, вітчизняна товарна номенклатура приведена у відповідність із сучасною міжнародною. А для полегшення використання оновленої класифікації товарів зовнішньої економічної діяльності Державна митна служба затвердила спеціальні перехідні таблиці. Детальну інструкцію, як ними користуватися, дивіться на телеграм-каналі АсМАП. Для оплати проїзду в Польщі необхідно оновити версії мобільних телефонів, якщо їхні додатки для Android старіші за версію вісім нуль або у випадку із iOS старші за версію чотирнадцять. І зробити це потрібно досить таки терміново, не пізніше тридцять першого січня. Про це повідомляє польська профільна компанія «Єтол», котра й ініціює нинішнє оновлення. Без нього, починаючи з першого лютого, водії не зможуть використовувати додаток для оплати польської мережі платних доріг.
А в Румунії з початку року компетентні органи почали застосовувати штрафні санкції за порушення транспортування товарів із високим фіскальним ризиком без електронної реєстрації через РО «Є-Транспорт Систем». Нагадаємо, що здійснювати таке електронне декларування в Румунії потрібно ще з квітня минулого року. Тепер же за недотримання відповідної норми на порушника чекає штраф розміром від п'яти до десяти тисяч румунських леїв. Детальніше про те, які саме товари мають у Румунії високий фіскальний ризик, читайте на офіційному сайті АсМАП України. А тим часом триває розвиток прикордонної логістики. Станом на сьогодні завершено ремонт дороги до кордону з Молдовою. Відремонтовано п'ятнадцять кілометрів автошляху Т шістнадцять двадцять сім К П П Серпневе, Тарутине, Арциз, Сарата. На черзі завершення робіт поблизу недавньо відкритого пункту пропуску Красноїльськ на українсько-румунському кордоні. Тут конче необхідно встановити відбійники. І на цьому на сьогодні все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч, а поки що бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і слава Україні!